Доброго ранку, доброго дня! Хай ваші очі загораються, а ваші личка посміхаються, і день новий хай починається. Малята, ми з вами живемо у великому красивому місті з широкими вулицями. Проїжджою частиною вулиці рухаються багато легкових та вантажних автомобілів, їздять трамваї і тролейбуси, і ніхто нікому не заважає. Малята, а як ви думаєте, що допомагає підтримувати на вулиці порядок? Так, це правила дорожнього руху. А для кого ці правила? Ці правила для водіїв і пішоходів. Ви, звичайно, бачили уздовж доріг на вулицях біля тротуару дорожні знаки. Дорожні знаки різні за кольором та формою. Є круглі, трикутні, квадратні. Ви знаєте, чому вони такі різні? Ось ці знаки в червоних колах забороняють. Це заборонні знаки. Знаки в червоних трикутниках попереджувальні. Вони попереджають водія про якусь небезпеку. Знаки в квадратах в синіх табличках інформаційні або вказівні. Малята, щоб краще запам'ятати такий важливий дорожній знак, як пішохідний перехід, він є інформаційний або вказівний. Пропоную зробити цей знак власними руками. Ось такий знак. Для цього нам потрібно підготувати картон синього кольору, папір білого та чорного кольорів, ножиці, лінійка, простий олівець, клей, серветка, допомога дорослих та чудовий настрій. Ну що, підготувалися? Тоді починаємо. Малята, спочатку вирізаємо квадрат синього кольору, потім трикутник білого кольору. Продовжуємо далі. З чорного паперу вирізаємо маленький прямокутничок, зрізавши куточки. Це тулуб. Маленький кружечок – це голова. Далі нарізаємо смужки чорного кольору різної довжини, зрізавши куточки. Це будуть ніжки і ручки. І чотири смужки для зебри. Малята, а зараз ми будемо послідовно наклеювати. Уважно слідкуйте за мною та повторюйте.
Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Малята, сподіваюсь, що у вас все вийшло. Ви мої розумнички, дякую вам за роботу. До зустрічі!